Я хотів би представити сьогодні вам вашого нового директора структурного підрозділу. Це Дорошенко Віктор Миколайович. Ви його всі чудово знаєте. Людина з системи, людина з підприємства, людина з досвідом, людина тут працювала і тривалий час, багато років життя віддала компанії. Я сподіваюся, ще багато років життя віддасть на таку ефективну роботу, планомірну і на результат. А результат в нас повинен бути максимально ефективним. Завдання прості – забезпечити надійне, якісне електропостачання і виконання основних показників Смілянської В С П.
Ми плануємо підприємство розвивати в подальшому з більшим натхненням, покращувати мережі, якість передачі, якість транспортування електричної енергії, максимально прикласти зусиль для обслуговування цих мереж, а також проводити велику роботу із об'ємами, які транспортуються електроенергією, так як втрати є одним із ключовим в даній ситуації нашої роботи.
Я хотів би подякувати Руслану Олеговичу, багато років віддав даному структурному підрозділу. В різні роки працював на різних посадах. Ну, це заслуговує поваги. Я хотів би ще раз вам подякувати. І сподіваємося, сподіваємося, що ви дуже ще багато корисного принесете на тих посадах, яких ви будете працювати. Ви нам потрібні в підприємстві, тому залишаємося всі разом.
Я хочу подякувати колективу Смілянських енергетичних мереж за співпрацю. Я думаю, Віктор Миколайович буде продовжувати те саме, що ми починали. Ми йому будемо на новій посаді буду допомагати, як можу. Всього самого хорошого. І я думаю, що я принесу ще достатньо користі нашому підприємству.
Вдалого року нам всім, щоб ми його вдало закінчили, якісно спланували наступний рік і е, вивели компанію на той рівень, на якому вона повинна бути.